Отже, дорогі глядачі, хвилинка гумору стосовно Дмитра Кулеби, це колишній міністр закордонних справ України. І просто <laughs> такий, бля, цікавий цирк. Отже, на початку грудня дві тисячі двадцять п'ятого року вийшло інтерв'ю з Яніною Соколовою про те, що е, начебто е, він сказав, що ну, його запитала, Яніна Соколова запитала Кулебу, чому він не на фронті. Він сказав, що я присвятив війні два з половиною роки, я займався війною, точніше, два з половиною роки, е, перших два з половиною роки війни. Е, І якщо мені прийде повістка, я тікати за кордон не буду, я, я піду на фронт. Це, знаєте, це оцей цирк, коли, наприклад, якесь чмо типу Кулеби розказує, що воно піде на фронт. Це мені нагадує е, лідера радикальної партії Олега Ляшка, Олега Валерійовича Ляшка, е, який е, пішов на фронт зі своїм тілоохоронцем, потім його назначили якимось там комбатом чи ще кимось, блядь, і він там наводить жах на солдат.